Хороший антагоніст – це ключ до захоплюючої розповіді. Ваш головний персонаж може бути неймовірно крутим, найблагороднішим, найсильнішим, найкмітливішим у історії, проте він так і залишиться ніким, якщо йому не протистоятиме харизматичний та могутній антагоніст. Не існує Гаррі Поттера без лорда Волдеморта, не існує Фродо без Саурона, не існує Бетмена без Джокера, не існує Цірі без Лео Бонгарта. Так, принцеса Цірілла Фіона Еллен Ріаннон із саги про відьмака не була б тою, ким стала, якби не зустріла на своєму шляху жахливого, могутнього, харизматичного та неймовірно майстерного Лео Бонгарта, вбивцю відьмаків, котрий намагався зламати та підкорити Цірі, котрий, однак, добився протилежного, тільки загартував та зміцнив її. У горнилі своїй холодної ненависті викував справжнє дитя призначення. Лео Бонгарта, котрий зовсім неочікувано став ледь чи не найкращим і найулюбленішим персонажем серіалу «Відьмак» від Netflix, став персонажем, від якого неможливо відвести погляд, а кожну появу якого на екрані ловиш, мов подув свіжого повітря у затхлій кімнаті. Хто ж такий цей Лео Бонгарт? Яка його історія? Який слід він залишив у всесвіті Відьмака? І чому він настільки крутий? Давайте розбиратися. Бо з вами канал GameWiz. Перед початком ми, як завжди, хочемо попросити вас доєднуватися до списку спонсорів цього каналу на Патреоні чи Ютубі. Ця підтримка дуже важлива і допомагає каналу існувати. А половину зібраних коштів ми, як завжди, відправляємо на потреби Збройних сил України, на збір за вибором спонсорів. Доєднуйтеся до списку цих крутих людей, а ми обіцяємо вам продовжувати наші історії зі світу Анджея Сапковського. Ну і в будь-якому разі запасайтеся смаколиками, бо зараз ми розповімо вам неймовірну історію вбивці відьмаків Лео Бонгарта. Лео Бонгарт до зустрічі з Цірі. Він просто сидів і дивився на мене, не кажучи ні слова. Його очі, вони були якимось чином схожими на риб'ячі, без брів, без вій. Лише ці водянисті кулі з мутним чорним каменем зіниць у кожній. Він пожирав мене цими очима у повній тиші, і це лякало мене більше, ніж будь-які побої. Саме так описували Лео Бонгарта ті, кому пощастило вижити при зустрічі з цим найманцем, на кого цей знаменитий вбивця просто не звернув свою увагу. Його ім'я знали, його імені боялися. Проте ніхто не міг припустити, яка історія стоїть за цим іменем. Минуле персонажа на ім'я Лео Бонгарт, оповите туманом, відомо тільки кілька його деталей. Лео – нільфгардець, або, якщо вірніше, житель однієї з провінцій, котру пізніше підкорив Нільфгард. Свої неймовірні навички фехтування, витривалості та сили Бонгарт отримав, скоріш за все, під час служби в армії. Відмічається, що він був хорошим солдатом, і ми можемо припустити, що службу він ніс саме у військах Нільфгарду.
Про солдатське минуле згадується в книгах, а про службу в армії нільфів можна припустити через зв'язки Лео Бонгарта і Стефана Скеллена, особистого шпигуна імператора Нільфгарду Емгира. Якийсь час після служби Лео був також торговцем. Схоже, це дозволило йому знайти якісь зв'язки у вищих колах, тому що коли доля привела цього чоловіка на шлях мисливця за головами, роботи йому не бракувало. Слава про нього швидко розлетілася північними провінціями Нільфгарду. Його ім'я було на слуху, але мало хто знав його в обличчя. Це допомагало. Ще про минуле Лео Бонгарта точно відоме те, що він мав дивні стосунки з відьмаками. В той час, як більшість простих людей боялися мутантів з надлюдськими здібностями, Лео Бонгарт збирав їх медальйони для колекції. Мало ймовірно, що медальйони ці відьмаки віддавали йому добровільно, тому Лео швидко став відомий як вбивця відьмаків, що додавало особливої аури його імені. Невідомо, чому така фіксація у нього була саме на відьмаках. Можливо, у відьмаках Лео шукав справжній виклик, бо в дуелі на мечах жоден смертний чоловік не був йому рівнею. А от мутанти могли протистояти йому на рівних. Можливо, якісь відьмаки були в списках злочинців з винагородою за голову, і їх вбивство було лише частиною звичної роботи. У будь-якому випадку Лео Бонгарт буквально колекціонував медальйони відьмаків, носив одразу кілька таких на шиї, мов якісь трофеї. Ну і, звісно, немає жодних підстав вважати, що вбивав він відьмаків холоднокровно і просто з власного бажання. Власне, виникає враження, що Лео далеко не така погана постать для суспільства, якщо подивитися на це повністю об'єктивно. Ось вам абсолютно дикий факт, який є реальністю. Лео Бонгарт не є поганою людиною чи злочинцем з точки зору законів у королівствах континенту. Подумайте но самі, він є немолодим чоловіком, котрий замість того, щоб відсиджуватися на пенсії, подорожує світом і полює на злочинців. Тобто ніби як робить благе діло. Так, у книгах неодноразово це відмічалося. Лео Бонгарт заробляє з того, що вбиває злочинців та здійснює правосуддя. Читачам саги Анджея Сапковського могло бути невимовно сумно через те, що Лео Бонгарт перебив банду щурів. Бо там були такі милі персонажі, підлітки типу Робіна Гуда, що відбирали майно багатих та віддавали його бідним. Такі молоді, майже діти. Але якщо подивитися з точки зору закону, то банда щурів – це злочинне угрупування, що чинить постійний самосуд, вбиває купу людей, грабує і нищить доми законослухняних громадян. Лео Бонгарт же не вбиває простих перехожих на вулиці, як якийсь серійний маніяк. Він полює саме на злочинців, на підставі законів доставляє їх для правосуддя мертвими або живими. І навіть банді щурів пропонує спочатку добровільно йому здатися, щоб він їх не вбивав.
Далеко не кожен мисливець за головами може надати таку пропозицію. І банда щурів такі самі злочинці, як якийсь безумний кровожерливий вбивця, що, наприклад, полює на молодих дівчат. Думаю, ви б поставилися до смерті такого персонажа з крайньою мірою позитиву. А от зі щурами все не так просто, тому що у книзі Анджей Сапковський підносить їх діяння з точки зору благородства, розкриває їх та змушує читача цих персонажів полюбити. І от перспектива того, кому симпатизувати, міняється. Якщо ж від любові до персонажів абстрагуватися, то Лео Бонгарт завжди просто робив свою справу, вбивав злочинців за гроші. І, можливо, від багатьох його діянь світ став навіть краще. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Буде цікаво почитати. А ми поки що перейдемо до другої частини історії Лео Бонгарта, поворотної частини цієї історії, до його зустрічі з бандою щурів і юною принцесою на ім'я Цірі. Замовлення. Поворотним моментом у житті Лео Бонгарта однозначно стало замовлення від Стефана Скеллена. Шпигун та довірена особа імператора Нільфгарду Емгира, Скеллен був відправлений на пошуки Цірі. Він мав знайти принцесу і доставити її імператору, і в результаті пошуків вийшов на банду юних бандюків, банду, котру прості люди називали щурами. Щури були відомі тим, що грабували багатих вельмож північних провінцій Нільфгарду і інколи любили роздавати частину награбованого бідним. А ще пішла чутка, що до їх банди приєдналася така собі Фалька, молода біловолоса дівчина з дуже високим рівнем фехтування, справжня майстриня бою на мечах. Знаючи про те, що Цірі довгий час провела з Геральтом, у Скеллена склалося в голові 2 плюс 2, і він зрозумів, що новенька зі щурів – це саме Цірілла. Була лише одна маленька проблемка в цьому всьому. Скеллен не хотів знаходити Цірі та приводити її до імператора. Він хотів позбутися її назавжди. Хотів, щоб її не було. Бруднити руки самому йому точно не було можна. Проте він знав одного найманця, того самого Лео Бонгарта. Лео був чоловіком простим. Завдання з полювання за кимось він міг виконати завжди, швидко та надійно. Він не знав, що таке провал. На нього можна було покластися. А ще у Скеллена була б відмовка перед Емгиром. Не знайшов Цірі живою, бо якийсь мисливець за головами вполював її швидше. Звісно ж, за її голову була винагорода. Вона ж учасниця банди і вже встигла перейти дорогу досить впливовим людям. Так Лео Бонгарт і з'явився у цій історії. Лео Бонгарт.
Те, що ми розповідали про Лео Бонгарта раніше, працює тільки з точки зору законів тих часів. Хоч Лео Бонгарт і був людиною, що позбавляла світ континенту від багатьох злочинців, сам він все ж був тим ще моральним виродком. Навіть зовнішньо він був мало схожий на людину. Худорлявий, мов скелет, з сивим масним волоссям і сивими непривабливими вусами. Часу в купальнях, лазнях чи на озері він, схоже, проводив небагато. Його зморшкувате обличчя перекошувала крива тонка усмішка, ніби якийсь поріз замість рота. Ця усмішка викликала лише страх, а головне – очі, водянисті, мов у рибини, з дивними, майже безбарвними зіницями, абсолютно мертві очі, котрих не побачиш на обличчі нормальної людини. Свій зовнішній вигляд, що лякав, Лео підтверджував своєю не менш моторошною славою. Він не просто вбивав злочинців, він мучив їх, він полював за ними, мов за тваринами, він насолоджувався їх вбивством. Не виникало сумнівів, що за необхідності він так само холоднокровно вб'є будь-кого. Саме тому мало хто наважувався переходити йому дорогу. На шиї у Лео висіли медальйони різних відьмачих шкіл – кота, вовка, грифона. Він називав їх сувенірами, вірив, що вони приносять вдачу. Ніхто достовірно не знає, чи справді Лео вбивав відьмаків, у яких забрав ці медальйони. Проте чутки ходили саме такі. Бо який же відьмак просто так віддав би свій медальйон? Та й невже хтось повірить, що Лео міг просто вкрасти три медальйони у трьох випадкових відьмаків? Йому що, займатися нічим? Тож якщо раптом Лео не знайшов їх у теоретичному випадковому сховку відьмачих медальйонів, де кожен може вибрати собі скільки завгодно таких, то найімовірніше, що колишніх власників цих медальйонів Лео якраз таки вбив. І це багато про нього говорить. У книгах ви могли помітити, наскільки легко відьмак Геральт з Рівії розправляється за потреби з простими людьми. Тож, поставивши Лео Бонгарта на один щабель з білим вовком, ми зрозуміємо, наскільки ж він був вправним майстром меча. І це без жодних еліксирів чи мутацій. Чистий скіл. Все своє життя Лео прожив у погоні за пошуком достойного суперника. І ще смерті. Чого-чого, а смерті він точно не боявся. Дехто каже, що він навіть шукав її, бо навіщо ще колишньому солдату в такому віці займатися полюванням на найвідоміших злочинців континенту? Проте славився Лео також і своїм садизмом. Полював він за злочинцями лише частково заради вигоди, а й багато в чому для того, щоб отримати законну підставу вбивати. Вбивав він з захопленням, з різноманітністю. Здавалося, це єдине заняття, яке надавало його тілу снаги до життя. Він любив мучити людей, катувати їх, дарувати їм зовсім нелегку смерть. Справжній звір в людській подобі. Звір, однак, холоднокровний та дуже розумний. На замовлення Скеллена він вийшов на слід банди щурів, і особливо Фальки. Паралельно він був найнятий ще й бароном Касадеєм. Так, грабуючи знатних баронів та їх доньок, Щури нажили собі багатих ворогів. Касадей присягнувся здерти шкіру зі щурів, а особливо з Фальки. Бонгарт взяв замовлення і в нього. Так би мовити, хотів вбити двох зайців за раз. Довго шукати не довелося. За допомогою Скеллена Бонгарт натрапив на щурів. Можна навіть сказати, що вони самі прийшли до нього в пастку. Самовпевнені малі бандюки. Цірі з ними не було. Невеличка сварка, і до Бонгарта щурам довелося йти без своєї Фальки. Проте вони були впевнені, що впораються. Їх багато, Бонгарт один. Вони вбивали багатьох супротивників за своє недовге бандитське життя. Чого їм боятися якогось дідугана? Але цей дідуган чекав їх. Він не боявся їх. Він жадав бою. І те, що отримали щури, вразило їх до смерті. Буквально. Ну, добре, щури. Бонгарт роззирнувся по боках, глянув у небо, потім підняв меч і поплював на клинок. Як танцювати, так танцювати. Грай, музико! Вони скочили на нього, наче вовки. Блискавично, тихо, без попередження. Завили у повітрі клинки, наповнюючи вуличку гострим дзвоном сталі. Спочатку чути було тільки дзвін клинків, зітхання, стогони та приспішене дихання. А потім, раптом і несподівано, щури почали кричати і помирати. Вони помирали один за одним від всюдисущого клинка Бонгарта, а той був ніби невразливий, швидший, ніж щури, точніший, ніж щури, впевненіший, ніж щури. Коли Фалька прискакала на допомогу, було вже запізно. Щури були мертвими, а Бонгарт прямо на очах шокованої Цірі розтрощив об стіну голову її коханої бандитки Містле. Фалька атакувала його, видала у двобої все, чому її навчили. Лють кипіла в ній, надавала додаткових сил. Вона билася, наче востаннє в своєму житті. І Бонгарт зауважив це. Це був достойний поєдинок. Перший достойний поєдинок для могутнього Лео Бонгарта за довгий час. Уникати ударів Цірі йому було не так просто. Здолати її для цього знадобилося більше зусиль, ніж розправа над всією бандою щурів. Та Бонгарт все ще був сильнішим. Одна тільки концентрована лють не була сюрпризом для старого мисливця за головами. Після перемоги Бонгарта вперше за довгий час охопила цікавість. Хто така ця дівчина? Він мав дізнатися про неї все. «Фалько!» Усміхаючись і вишкірюючись, наче справжній гуль. «Чудово вмієш танцювати і мечем крутити. Зацікавила ти мене, мандрьохо. Хто ти? Скажи мені, перш ніж помреш. Скажи мені, хто ти, і я дарую тобі життя.
Він хотів убити її, але залишив живою, тому що вона не корилася йому, не відповідала на його запитання, не підкорювалася наказам, не боялася смерті. Тому він поставив собі за ціль зламати її. Так, Скеллен з самого початку хотів бачити Цірі живою, щоб віддати її на експерименти безумному чародію Вільгефорцу. Але насправді йому було плювати. Йому навіть було б легше, якби вона померла. Але Бонгарт і його допитливість раптом стали на заваді смерті Цірі, раптом дали їй шанс. Проте її чекав надзвичайно важкий шлях у руках жорстокого, безпринципного та неймовірно майстерного дідугана на ім'я Лео Бонгарт. Коли Лео здолав Цірі, він взяв її в полон, привселюдно роздягнув догола, щоб обшукати, осоромив її, бив її, прив'язав на ланцюга і водив за собою, мов собаку, вбив в ній частинку її єства. Та він не знав, яка смертоносна зброя народиться в результаті його дій. Бонгарт і Цірі. Стосунки, що склалися між Бонгартом та Цірі, можна назвати стосунками людей, яких звела разом доля. Це, звісно, не в хорошому сенсі, бо ті випробування та тортури, що довелося пережити Цірі у полоні мисливця за головами, важко описати чи зрозуміти. Це в тому сенсі, що саме ця зустріч дозволила обом персонажам дістатися до свого призначення. Бонгарт знайде свою смерть, Цірі повернеться до Геральта та Йеннефер. Але про все по порядку. Намагаючись витягнути хоча б слово з Цірі, Бонгарт випробував ледь не усі варіанти морального та фізичного тиску. Він сподівався, що дівчина зламається одразу ж, коли він стратить на її очах її друзів, коли на її очах повідрізає голови щурам та законсервує ці голови, мов огірки в банці, щоб отримати за них потім гроші. Проте цього не сталося. Після знущань та побиття цього не сталося також. Подорож з Лео, життя на ланцюгу також не зламали юну відьмачку. Вона закрилася у собі, стала повністю відстороненою, ніби неживою. Усередині своєї свідомості побудувала бар'єр, щоб захистити те, що залишилося від її єства, від її здорового глузду. А Лео Бонгарт все намагався відкрити таємницю цієї дівчини. В першу чергу ним керувала цікавість. Все через те, що саме у Цірі Лео побачив свою долю. Ту саму долю, що з'єднала шляхи Цірі та Геральта. Ту саму долю, яка привела Цірі до її легендарного меча. Розуміючи, що вибити нічого з Цірі не вдасться, Лео Бонгарт вирішив вивільнити дику силу цієї дівчини, піддати її справжній битві на виживання. Знову ж таки, Лео міг вбити Цірілу, міг віддати її правосуддю і отримати щедру винагороду. Міг віддати її Скеллену, щоб той забрав дівчину до імператора чи до безумного чародія Вільгефорца. Але він підкорився своїй цікавості, а не розсуду. Лео Бонгарт привів Цірі до знайомого зброяра на ім'я Естергазі. Той мав просто підібрати для дівчинки підходящу зброю, щоб вона могла пройти випробування, яке їй підготував Бонгарт. Але Естерхазі впав в якийсь зачарований стан.
Дістав один зі своїх найцінніших мечів – старовинний ельфійський клинок Зіраель, і безкоштовно віддав його Цірі. Цей акт був схожим на релігійне підношення. Естергазі, звісно, нічого не знав. Передаючи Цірі її клинок, який з часом стане легендарною зброєю в руках відьмачки, він собою не керував. Ним керувала доля. І саме доля вела Цірі до її призначення, а Лео Бонгарта – до його. Цірі дістала свій клинок, і тільки ще більше цікавості від Бонгарта. Зламати цю дівчину стало для нього справою честі. Він накачав її речовинами і випустив на арену у Клермонті битися насмерть. Її атакували дорослі бійці, чоловіки, що були готові вбивати. Добре вміли це робити, але Цірі значно перевершувала їх усіх, і навіть фісштех в венах не завадив цьому. Вона вбивала, аж поки не зрозуміла, що це марно, аж потім приставила меч до власного горла. Бонгарт дивився на це, його кров палала. Перед ним постала людина, що рівна йому. Тільки він був упевнений, що вона не покінчила б життя самогубством. Принцесі ще було заради кого жити. Та не заради цього доля звела Лео та Цірі. Далі мало бути щось важливіше. Смерть. Доля провела Цірі через зустріч з Лео Бонгартом для одного, щоб дати їм обом те, чого вони шукали. Цірі повинна була загартуватися фізично і ментально. Настільки, щоб майже зламатися, щоб повернути свої сили і виконати своє призначення, опанувати свою владу над простором та часом і навчитися використовувати її. Лео ж, він давно шукав смерті. Підсвідомо чи не підсвідомо, але саме для цього він полишив справу торговця і взявся за наймані вбивства. Саме для цього він кидав виклик відьмакам, найсмертоноснішим фехтувальникам континенту. Саме тому він не вбив Цірі. В її очах він побачив своє призначення. В результаті Цірі втекла від Лео. Про ці події детальніше розказано в нашому відео про наймогутніших противників Цірі. Переходьте та дивіться. Лео вирушив на пошуки дівчинки разом зі Скелленом і усіма, кому вона була потрібна. Він ненавидів її, але просто не міг відпустити цю зацикленість на дівчині. В результаті їх шляхи зійшлися ще раз, у кульмінації історії про відьмака, у замку Стигга. Це був двобій, як і тоді, коли Бонгарт перебив банду щурів, але цього разу значно конкурентніший. Цірі була оновленою, зі шрамом на щоці, який їй залишив під час її втечі Стефан Скеллен, після подорожі у світ ельфів, після дороги крізь простір та час. Лео ж усе більше втрачав свою легендарну холодну врівноваженість, не міг здолати лють. Цірі ж перемогла свій страх. Лео Бонгарт, монстр з кошмарів, що майже здолав її, майже зламав саму її суть, виявився смертною людиною. Цірі виконала пірует, якого навчилася в Каер Морхені.
домівці відьмаків, і Лео Бонгарт не був до нього готовим. Убивця відьмаків загинув від удару юної відьмачки. Яка іронія! Вона вивернулася від зрадливого удару швидким напівобертом і відскоком, розвернулася в інший бік і вдарила. Ударила швидко і широко, міцно, від плеча, посилюючи удар розворотом стегон. Ластівка свиснула і втяла. Втяла самим кінчиком клинка. Засичало і мляснуло. Бонгарт схопився за горло. Риб'ячі його очі вилазили з очодолів. «Я ж казала, – холодно промовила Цірі, – що все пам'ятаю». Цірі стала над ним, без слова, але так, аби він добре її бачив, бо то її, лише її образ забирав він із собою туди, куди відходив. Така історія Лео Бонгарта, найкращого фехтувальника серед людей континенту. А що ви думаєте з приводу цього персонажа? Обов'язково пишіть у коментарях. Бонгарт однозначний злодій? Чи він все ж доволі сірий морально персонаж, який робив свою брудну, але потрібну роботу? Буде цікаво прочитати ваші думки. Також дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця. І до скорої зустрічі на каналі GameWiz.